Притчі Соломона є джерелом глибокої мудрості та праведності, що веде до благословенного життя. Вони навчають нас, як поводитися у різних життєвих ситуаціях, щоб досягти гармонії і миру. У притчах ми знаходимо багато настанов про важливість мудрості. Мудрість – це найвище, тому здобувай мудрість. Мудрість не тільки допомагає приймати правильні рішення, але й охороняє нас від зла. Вона є світлом на нашому шляху, що веде до справжнього щастя. Праведність же, як вчить Соломон, є вірною дорогою до Бога. Дорога праведних, як світло світанку, що все яскравіше сяє аж до повного дня. Праведність дає нам спокій, впевненість і благословення. Соломон підкреслює, що праведність і мудрість ідуть пліч-о-пліч, адже лише через мудрі та праведні вчинки ми можемо досягти справжнього процвітання. Насамкінець, притчі Соломона показують, що шлях до мудрості починається з шани до Господа. Початок мудрості – страх Господній. Притчі дев'ять десять. Запрошую вас підписатись на наш канал для отримання ще більше цінних настанов з притч Соломона. Будьте завжди на шляху мудрості та праведності. Бути добру!